Є така цікава фраза, якби, як сказати, не рожден для війни. А я, так би мовити, ну, з пільонок, мабуть, <laughs> був народжений для війни. Ну, це в лапках, звичайно, але є і такі ситуації.
Та як ставитися взагалі дійсно? Зараз цих нерожденних для війни дуже багато накопичилося. От що з ними робити?
Складно мені сказати. Ну, у суспільства, я думаю, нема усвідомлення, що війна — це, в принципі, для всіх і для кожного. Вона коснеться кожного. Тобто, якби пропетлять, ну, я думаю, ну, не вийде. Тому що я, ну, розумію, що це люди, це фактично потенціал для того, наприклад, щоб відбувалися нормальні, ну, ротації. Ну, можливо, якась, ну, часткова демобілізація з відсрочкою. Ну, тому що у нас кажуть, ми йдемо до моделі ізраїльської. Так, ну вибачте, ну, в ізраїльській моделі, ну, воюють всі.